Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». London is the capital of Great Britain. Дивно почути цю фразу на каналі про Древній Рим. Але чи знали ви, що Лондон був заснований саме римлянами? Отже, сьогодні ви дізнаєтесь, хто, коли і чому заснував це місто. Отже, повернемося до Римської імперії, а саме до його центру Риму, сорок перший рік нашої ери. Після турбулентних років правління імператора Калігули до влади приходить його далекий родич Клавдій. І його головна мета була встановити порядок, стабільність е, у Римській імперії. Також він дуже хотів розширювати й надалі території тогочасної Римської імперії. І з цією метою він організував військову кампанію на північний захід. Він прагнув завоювати землі на Британських островах. Армії і легіонерам було нелегко досягти цієї точки на карті, але вони все ж таки розбили табір у Британії та вирішили заснувати місто у сорок третьому році нашої ери. Історичні документи свідчать, що на той час на британській землі вже існували невеликі поселення, але вони не стали на заваді для будівництва нового міста. Отже, аби створити Лондініум, Лондон, римляни використовували свою класичну модель містобудування. Вона базувалася на двох основних осях – Кардо Максимус та Декуманус Максимус. Вони перетинаються під прямим кутом, розділяючи місто на рівні чотирикутні блоки. Отже, назвали це місто Лондініум у сорок сьомому році нашої ери, тобто його будували чотири роки. І кажуть, що це ім'я має ще дуже-дуже древнє походження, тобто це навіть не римське і не кельтське, а досить давнє ім'я. І отже, розмір стародавнього Лондініума дорівнював приблизно території сучасного Лондон-Сіті. Римляни також звели міст, який з'єднував дві точки на карті, а саме два берега Темзи. І цей міст знаходився у стратегічно важливому місті. Сьогодні там знаходиться Лондон-Брідж, Лондонський міст. Один з найвідоміших і найвпізнаваніших символів Лондона.
Отже, місто розвивалося, і в першому столітті до наш, нашої ери до Лондініума приїжджало дуже багато людей, і місто потроху розширювалось і територіально. Через декілька десятиліть, а саме в сто двадцять другому році нашої ери, до Лондініума приїхав імператор Адріан. І він наказав побудувати декілька громадських будівель, такі як палац губернатора, тобто палац для тогочасного мера міста, можна так сказати, храм, банний комплекс і велику фортецю. Тобто, як ви вже знаєте, у всіх великих містах імперії були такі основні будівлі, так, як терми, фортеці, релігійні храми тощо. Отже, Адріан наказав збудувати ці споруди, аби зробити Лондон одним із стратегічних пунктів імперії. Протягом століть Лондініум переживав як періоди процвітання, так і занепаду, особливо коли почались набіги варварів. Але важливо те, що місто існує і досі, і сьогодні можна побачити залишки стародавніх будівель, яким майже дві тисячі років. Отже, де ж їх можна побачити і знайти? Перш за все, залишки римських оборонних стін можна відвідати в місті поруч з Лондонським музеєм біля собору Святого Павла. Також є велика колекція римських предметів повсякденного та військового вжитку між музеєм Лондона та Британським музеєм. Також можна побачити залишки римського амфітеатру під художньою галереєю Гілдхолл. Також ще одна римська перлина – це підземний храм Мітри, відкритий, відреставрований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Його можна відвідати безкоштовно. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод і дякую за увагу.